Я припускаю, що після смерті короля ви захочете якомога швидше повернутися до служіння у британській В П С. Я вже сказав про це королеві, та, на мій подив, вона попросила запитати вас, чи не хочете ви змінити своє рішення. Бачте, вона вважає, що у вас з її чоловіком були якісь надприродньо близькі стосунки, чим ви заслужили його довіру і довіру всієї королівської родини. З огляду на це, королева пропонує вам залишитися на новій посаді управителем господарства королеви матері. Добра та щедра пропозиція, як годиться для вдови доброго та щедрого короля. Я впевнений, для вас це велика честь, та навряд чи ви погодитеся. Ви з успіхом пройшли війну, ви молодий, а в управлінні господарством немає нічого схожого до війська. Ви будете на відстані з дружиною, з дітьми. Тим паче людина, з якою у вас були надприродні стосунки, померла. Чи у вас є ще якась людина, з якою у вас надприродньо близькі стосунки? Я чогось не знаю? Справді, полковнику Таунсенд? Ви батько і чоловік. Чи ви думаєте, що якщо вам ніхто нічого не каже, то ніхто нічого не знає? Маю вас розчарувати. У тісному колі тих, хто працює на королівську родину, чутки дуже швидко розповсюджуються. Я розумію почуття, які виникають під час постійної близькості з людьми, на яких ти працюєш, але давайте не плутати ці почуття з чимось більшим.